Добрий день. Я студент групи ПЗПІ-22-7 Колесник Олександр Андрійович. Підготував звіт з лабораторної роботи номер 1. Тема проекту – програмна система для моніторингу стану здоров'я за допомогою носимих пристроїв з назвою MedMon. Зростаюча кількість носимих пристроїв створює нові можливості для моніторингу здоров'я в реальному часі. У зв'язку з цим існує потреба централізованій системі, яка дозволяє збирати та аналізувати дані з різних сенсорів, попереджати про критичні стани та пропонувати рекомендації для покращення здоров'я. Ринок носимих пристроїв і цифрових рішень для охорони здоров'я демонструє стабільне зростання, створюючи унікальні можливості для розробки інноваційних систем моніторингу здоров'я. Основними викликами в цій галузі є недостатня доступність комплексних рішень для тривалого контролю стану здоров'я, своєчасного виявлення потенційних загроз і операційного реагування на критичні ситуації. Сьогодні ринкове середовище охоплює кілька категорій продуктів: Wearable Fitness Trackers, Remote Patient Monitoring System, Mobile Health Application та Emergency Notification System. Існуючі рішення не відповідають усім сучасним запитам користувачів, які хочуть отримувати не лише інформацію про свій стан, але й дієві рекомендації для покращення здоров'я. Запропонована система вирішує ці проблеми, пропонуючи постійний моніторинг здоров'я за допомогою носимих сенсорів, що реєструють пульс, рівень кисню в крові, температуру тіла, активність і фази сну, інтегровану аналітичну платформу, яка аналізує отримані дані, виявляє відхилення та генерує персоналізовані рекомендації, функцію автоматичного сповіщення близьких чи лікарів у разі виявлення критичних станів, що підвищує швидкість реагування на загрозливі ситуації, зручний веб-інтерфейс для доступу до історичних даних, налаштування сповіщень і відстеження прогресу здоров'я. Унікальність продукту полягає у комплексному підході до моніторингу здоров'я. Він об'єднує сучасні сенсорні технології, інтелектуальний аналіз даних та інтуїтивно зрозумілий веб-інтерфейс. Це дозволяє не лише покращити якість життя користувачів, але й сприяє запобіганню захворювань і зменшенню навантаження на систему охорони здоров'я. Створення інноваційної платформи для моніторингу здоров'я в реальному часі, яка забезпечує інтеграцію з носимими пристроями, аналізує дані та допомагає користувачам підтримувати здоровий спосіб життя. Це мета цього проєкту. Головні фічі проєкту. Першою головною фічею є збір даних сенсорів, що відслідковують пульс, рівень кисню в крові, температуру тіла, активність та фази сну. Друга фіча – це аналіз отриманих даних за допомогою інтегрованої аналітичної системи для виявлення аномалій у стані здоров'я користувача.
Третя фіча – це генерація персоналізованих рекомендацій на основі проаналізованих даних. Четверта фіча – додання доступу до історії даних через веб-інтерфейс для моніторингу стану здоров'я у зручному форматі. П'ята фіча – налаштування користувачами сповіщень про аномальні показники чи потенційні ризики. Шеста фіча – автоматичне сповіщення близьких чи лікарів у разі виявлення критичних станів користувача. Сьома фіча – захист даних користувачів шляхом шифрування і впровадження сучасних методів аутентифікації. На початковому релізі система надаватиме базовий набір функцій для моніторингу стану здоров'я. Основні можливості включатимуть збір даних з сенсорів, таких як пульс, рівень кисню в крові, температура тіла, активність і фаза сну, базовий аналіз для виявлення аномалій стану здоров'я, веб-інтерфейс для доступу до поточних та історичних даних, а також можливість налаштовувати порогові значення для сповіщень, автоматичні сповіщення про критичні стани користувача, близьким або лікарям, реалізація базового захисту даних користувачів, включаючи шифрування інформації та стандартні методи аутентифікації. Усі функції доступні через веб-платформу, що дозволяє користувачам працювати із системою з будь-якого сучасного браузера на персональних комп'ютерах або ноутбуках. У подальших релізах планується розширення функціональних можливостей системи, зокрема, покращення алгоритмів аналізу даних для більш точної діагностики та прогнозування, додавання підтримки нових типів сенсорів, таких як монітори артеріального тиску чи пристрої для аналізу електрокардіограми, інтеграція з іншими веб-платформами або медичними інформаційними системами для обміну даних або аптеками, додавання багатомовного інтерфейсу для розширення аудиторії користувачів та впровадження розширеного функціоналу з налаштування сповіщень, зокрема гнучких правил для різних категорій даних. Середа розробки. Система розробляється для використання на веб-платформі, доступній з персональних комп'ютерів і ноутбуків, що мають підключення до інтернету. Основні користувачі будуть знаходитися в різних географічних зонах, тому важливо враховувати різницю в часових поясах для забезпечення доступності платформи в будь-який час. Дані генеруються та використовуються централізовано на сервері, однак користувачі будуть отримувати доступ до них через веб-інтерфейс. Усі операції будуть оброблятися серверною частиною і зберігання даних відбуватиметься в локальній базі даних. Максимальний час відповіді для доступу до даних має бути мінімальним з урахуванням високих вимог до продуктивності системи. Технології, які ми будемо використовувати. SQLite буде використана як система для керування баз даних, .NET Core для розробки серверної частини або бекенду, та HTML та CSS для створення інтерфейсу користувача або фронтенду. Дякую за увагу.